Вправа номер 19, перший пункт. Футболіст веде м'яч масою 450 грам, рухаючись зі швидкістю 4 метри за секунду відносно поверхні землі. Визначте імпульс м'яча відносно А. Поверхні землі, Б. Футболіста, який веде м'яч. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати цю задачу. Отже, записуємо у короткому вигляді умову нашої задачі. Дано. Маса м'яча позначається літерою М. Записуємо, що М дорівнює 450 грам. Переводимо в кілограми. В одному кілограмі 1000 грам. 1 грам – це тисячна частинка від кілограма. Якщо ми помножимо на одну тисячну, то отримаємо, що це дорівнює 0,45 кілограма. Є? Швидкість В у нас 4 метри за секунду. Є? Ну що ж, у нас запитують, визначте імпульс м'яча А відносно поверхні землі і Б відносно футболіста, який веде м'яч. Ну що ж, записуємо тоді, що А ми шукаємо. Це буде імпульс, позначається літерою П. Ну і Б також імпульс позначається літерою П. Є? Як будемо робити? Нам необхідно записати співвідношення між цими величинами, між масою, швидкістю та імпульсом P. Ну що ж, записуємо, що за означенням, пишемо за означенням. За означенням імпульс P – це добуток маси на швидкість. У нас є все, що необхідно, потрібно просто порахувати в А варіанті, коли ми рахуємо відносно поверхні Землі. У нас є швидкість м'яча відносно поверхні Землі, є маса м'яча, то треба просто порахувати. Отже, записуємо тоді А. Так, пишемо А. То пишемо, що імпульс P буде дорівнювати М, що множиться на В, і це дорівнює. Замість маси пишемо 0,45 кілограм, що множиться. Ну і швидкість у нас 4 метри за секунду. І це дорівнює. Ну що ж, 0,45 помножити на 2, це буде 0,9, помножити ще раз на 2, це буде 1,8. Записуємо тоді, що добуток у нас складає 1,8. Ну, залишаються у нас кілограми, що множаться на метри за секунду. Є?
Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює імпульс. Що робити в випадку, якщо нас запитують відносно футболіста, який веде м'яч? Якщо він веде м'яч і рухається з тою самою швидкістю 4 метри за секунду, то відносно нього м'яч нерухомий. Ну, а якщо відносно нього м'яч нерухомий, то і імпульс його дорівнює нулю. Записуємо тоді B. Пишемо оскільки футболіст або оскільки м'яч нерухомий відносно футболіста, так, то його швидкість відносно футболіста рівна нулю. Так, і відповідно і імпульс. Імпульс рівний нулю. Є? Ну що ж, можна у дужках написати чому, без проблем. У дужках можемо написати, що оскільки V відносне, давайте напишемо у дужках так, або напишемо крапку, що V відносне дорівнює нулю, так? Тоді імпульс P буде дорівнювати маса на V відносне і буде дорівнювати маса, що множиться на 0, і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, це ми зробили. Залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначте імпульс м'яча відносно А поверхні Землі. Записуємо А, імпульс П дорівнює 1,8 кг на метр за секунду. Є. Ну і Б відносно футболіста, що веде м'яч, пишемо, що імпульс П дорівнює 0. Є. Ну що ж, ось таке завдання на імпульс тіла. На цьому вправу завершено.